Китайська делегація мала на своїй меті стимулювати РФ і Путіна не припиняти війну, не погоджуватись на компроміс і так далі. Тому що Китаю вигідно, щоб ця війна тривала якомога довше, щоб Росія в ній не швидко виграла, але виграла. Також їхня мета – це відповідно те, щоб Росія, звичайно, що перемогла Україну, а Європа та Штати при цьому ослабились на повну потужність, і потім, щоб знову ж таки Китай змог впливати на Росію, бо вона буде послаблена довгою війною, зможе впливати на Європу, бо послаблена Росія вже зможе впливати на послаблену Європу. Да? І, відповідно, США залишиться за бортом керування в світі. Тому це їхній план, і вони, двійка мечів, роблять все, щоб цього плану не відбулося. І ось вони давили реально на Путіна, щоб таких перемовин, які відбувалися, не було, щоб це було все фікція і щоб вони не призвели до реального миру.
Валера, Тарас сказав...
Не погоджуюсь, я не вважаю, що вони хочуть перемоги Росії над Україною. Вони хочуть ні вашим, ні нашим, ані перемоги, ані програшу, поразки.
Поразки.
Вони хочуть приблизно зафіксувати так, щоб була така рвана рана на тілі Європи, щоб потім продавати свої миротворчі послуги, які нафіг нікому тут не потрібні. Так? Тому що вони хочуть, я хочу сказати, от ми тут типу щось гарантуємо, і знову доїти ту саму Європу. Тобто європейці, ну, своєю мудацькою політикою доводять до того, що їх доїть тепер і американці, і китайці зараз будуть доїти там, да? Ну, якщо в такій конфігурації, тому що вони в дійсності як? Європа для них важлива, ну, як торгівельний партнер, але хочу теж на гачок взяти, так? Тому що ми, типу, тут щось порішаємо, тут у нас, ми тут, типу, миротворимо і так далі. А в дійсності вони не хочуть перемоги Росії над Україною. Не хочуть вони зафіксувати, що було ні нашим, ні вашим. Отакий баланс вони хочуть бачити.
Тарасе, ви сказали, що врешті-решт Китай дотисне Росію, щоб Росія напала на Європу. Який період ви прогнозуєте того, що це станеться?
Ну, я вважаю, що коли Путін сказав, що він підпише папір про те, що він не нападе на Європу, то вважайте, що це вже короткострокова перспектива. Ну, десь може бути період року, ну, в залежності від обставин. А напад і так вже йде. Ну, дивіться, ну що таке, наприклад, коли комплекси «Красуха» стоять в Калінінградській області і змінюють дані GPS, так? Коли постійні кібератаки, так? Коли дрони літають. А не потрібно Росії танками йти і все інше. Просто запустити 200 дронів, наприклад, в Польщу, виробити всю енергетику за одну ніч.
Валера,
Або кожного дня це робити, або Фінляндію, наприклад, Швецію. Це ж це не напад, це фактично, ну, це напад, але ж він бачить, яка купка мудаків зібралася в Європі, які будуть потім думати, а що це воно було там, да?
напад. Ми схвильовані.
Да, ми схвильовані, все інше. Вони ж, дивіться, помінялася ж війна зовсім. А не треба ракет, наприклад, для того, щоб влаштувати хаос, припустимо, в Польщі. Ну, Польща для них це важлива все ж таки країна, тому що це хаб підтримки України. Не потрібно купу ракет і танків. Достатньо от шахеди, які натреновані на українській протиповітряній оборони, закидати енергетику. От просто знищувати всю енергетику. І не забувайте, Україна ж велика за площею країна. Ну, Польща, наприклад, менше України приблизно в 1,5 рази. І у нас країна, вона ж так витягнута до Європи. Там поки залітає з Сумської, Чернігівської області, наприклад, поки воно долетить до заходу України, всі, навіть до центру, всі встигають, ну, попередити, підготуватися.
Угу.
Так? Це те, що називається у військових стратегічна глибина. А чи є стратегічна глибина, наприклад, у країн Балтії, у Фінляндії, у Швеції? Ну, приблизно ні. І тому ми, хоча Швеція, до речі, приблизно за розмірами, приблизно Польща, просто вона витягнута отак от там в бік там Північного полюсу.
Угу.
Тому я думаю, що все ж таки нападе, але так, обережно. Тобто Китай не хотів би повністю знищувати торгівельного партнера. Ну, тому що торгівля є. А на гачок взяти, щоб показати, що у нас ого-го є, я думаю, що вони могли піти на це. А як вони Північну Корею, наприклад, використовують в якості свого проксі? Літають ракети в бік США. Якщо що, це взагалі не ми. Ну, є якийсь там божевільний. А те, що він залежний від тебе там на 70% по товарообігу, ну, ми тут ні до чого, нічого не знаємо. Да.
Нічого. Веліар, який прогноз можете зробити ви, врешті, коли станеться, що Росія, ну, саме ось нападе на Європу, на країни Європи?
Ну, я зараз зроблю більш свіжий розклад. Так, я взагалі давно вже їх робив і бачив.
Угу.
Зараз просто подивимося, чи можливо щось змінилося. Ну, дивіться, Росія буде готова до нападу на Європу у 2027 році. Я бачу, що вони справді нападуть на Європу. Справді погоджуюсь тут з думкою Тараса стосовно ударів по країнах Європи, тому що я бачу сімірка мечів, основна мета Путіна – це саме завдати удари, але не погоджуюсь, що це тільки дрони. Я вважаю, що Росія просто буде брутально бити навіть горішниками, навіть будь-якими своїми ракетами і казати: ну, нападайте на нас, якщо нападете, ми вас знищимо. Ну, тобто сухопутними військами. Тому я також бачу, що потім буде і вторгнення російських танків у країни Балтії, в Польщу. Тому загрози реально великі, і тобто їх я не можу казати, що їх немає, тому що диявол випадає.
Давайте повернемося до цього року, до сьогодні,
Я не погоджуюсь з тим, що Росія буде готова до війни 27-го року, вони готові вже зараз.
до війни.
Ну, буквально зараз. Ну, от що таке взяти, запустити шахеди? Та хоч сьогодні ввечері.
А як на вашу думку, що їх спиняє саме зараз, мовно, запустити ті самі шахеди?
Поки що, ну, не настав момент. Не настав момент для того, щоб підготуватися до якихось речей, так? Тому що це все робиться вчасно. Але я думаю, тут головне за Китаєм. Китай поки що не дозрів до цього питання. Але це може бути так, я вам просто скажу, як я думаю. Китай може зробити те, що з ним зробили в 60-х роках минулого століття. Там, коли китайці вели перемовини з США щодо, щоб, ну, співробітничати, то от коли вони з Радянським Союзом посварилися, там вже після смерті Сталіна Мао Цзедун посварився з Радянським Союзом, тому що він вважав їх несправжніми комуністами. Він там поважав Сталіна, вважав своїм там цим вчителем і все інше. Коли вони почали розмовляти з американцями, американці цинічно сказали: а доведіть нам, що ви готові посваритися з Радянським Союзом от назавжди. А говорить, і сталося оце в 68-му році напад на острів Даманський, це коли вони напали на територію Радянського Союзу, хоча тоді військові потенціали просто неспівставні були. І показали, що вони готові йти на такий результат. І тоді американці сказали: добре, да? І Радянський Союз до кінця свого існування на китайському кордоні тримав величезне військове угруповання. Це теж коштувало величезних грошей і теж зробило свій внесок в розпад Радянського Союзу. Гроші просто закінчилися. Ну, хто не знає, в Радянському Союзі при населенні трохи більше 250 мільйонів, армія була 5 мільйонів. Армія 5 мільйонів. Зараз Китай, для порівняння, при населенні всього то 1,2 мільярди, армія 3 мільйони.
Угу.
Ну, 3 мільйони Пентагон, ну там зрозуміло, тому що величезна махіна, там, да, у них там це тому. Що зараз можуть зробити китайці? Коли росіяни будуть їх благати, давайте більше допомагати, вони скажуть, що нам за це буде? А давайте буду ж робити таке, наприклад, віддаси нам, наприклад, технології будівництва багатоцільових човнів атомних, тому що китайці поки що їх зробити не можуть. Радянський Союз і міг, і Росія поки що може, і США. А у китайців поки що немає. Я вон бачу, до речі, повідомлення, не знаю, чи справді це чи ні, що Індія хоче в оренду взяти цей човен за 2 мільярди. Ну, тому що це ж підводні човни, яких не видно, як вони плавають. Ну, відносно не видно, в принципі, зараз багато чого можна бачити.
Угу.
Або інше, або покажи, як ти готовий посваритися назавжди з Заходом. Ну, вони зворотні можуть такий реверс зробити, а покажи, що ти посваришся з Заходом назавжди. І вирішиш питання, того покажеш, що США ненадійний союзник.
Угу. Цікава думка. Як гадаєте, ви, хочу звернутися до глядачів, чию думку і погляд на цю ситуацію підтримуєте ви, обов'язково напишіть нам у коментарях. Тарас, ви сказали, що зараз м'яч на стороні Трампа, і в деяких ЗМІ пишуть про те, що є такий шанс, що Трамп вже скільки місяців, да, він намагається закінчити війну в Україні, ніяк не може, що він може відмовитися взагалі від України та Росії. Яким може бути його зараз наступний крок і чому не зможе?
Не зможе. Не зможе. Не зможе. Вже все. Тому що він забагато особистого ресурсу вклав, як він говорить, в закінчення цієї війни. Раз. Далі, навіть якщо він як скаже, я нічого робити не буду, це його особиста поразка буде. Значить, ти визнав, що ти, ну, да, не зміг це зробити, це невиконання обіцянки своїм виборцям.
Що ти не зміг закінчити війну?
А Трамп, при всіх його недоліках, вважається одним з найефективніших президентів США. Він в дійсності виконує свої обіцянки. Він майже всі обіцянки, які от під час першого строку, він виконав. Да? І тут він вже не може зробити. Далі, ну добре, а якщо його не буде, то що? А нічого.
Нічого фактично не.
Ну, гроші є, зброю продаєш, продаєш, відмовитись на цього. Паралельно ж Трамп випилює російську нефтянку з нафтового ринку. Не через любов до України, Боже врятуй. Тут взагалі України не до чого. Це особистий інтерес і те, що американські компанії хочуть викинути російські назавжди з нафтового ринку, щоб самим заробляти гроші, щоб самим контролювати нафтовий ринок. Тобто, що ви знаєте, як в тому, що є, що нема, ну, різниці великої немає. Головне, щоб нам не заважав бити по території Росії, наприклад. Так? І ми, в принципі, нам ніяких зауважень з цього приводу немає. Тому ми повинні розуміти, що це виглядає саме таким чином.
Покинути не може, тому що інше ж питання, а Трамп не хоче Афганістану, бо це його особиста поразка буде. Американці, в принципі, не дуже слідкують за зовнішньою політикою, але зовнішньополітичні поразки – це вважається поразками. Тут така от ситуація. І знову-таки, він особисто вклався в багато чого іншого. За ним вже історія провалів спілкування з Путіним. Тобто він не виглядає крутим лідером. Ну і знову-таки політика, там вже йдуть вибори в Конгрес, не будемо забувати, вони вже будуть, вони і так вже почалися, а в розпалі вони будуть вже фактично після Різдва і на початку наступного року. Так що тенденції, тренди все рівно йдуть нам на користь. Наше головне завдання, знаєте, не вилазити там, де не треба, так? От стріляти по Росії, будувати власну зброю, і тоді все буде гаразд у нас.
Веліар, як вважаєте ви, який зараз буде наступний крок Трампа, які його дії будуть в найближчий час?
Ви знаєте, по-перше, погоджуюсь з Тарасом, він все дуже слушно зауважив, я бачив по своїх прогнозах таке ж саме. Трамп, так, він зараз пограється зі скасуванням надання військової допомоги, але потім він все одно буде вимушений поновити оцю програму Purple по продажу зброї.
Ні, я просто скажу, не просто вимушу, там Італія щось відмовляється, я вам скажу, як це буде. Прийде Трамп, каже, ви що, офігіли? Ви нам обіцяли купувати, так що купуйте. <laughs> Ні, от тут жадібність, ну, от в чому вірити можна, те, що в його хватку. Якщо ти обіцяв купувати по Purple, то купуй. Воно нам стільки не потрібне.
Але ти обіцяв купити.
Мене це не турбує. Купуй, купуй.
<laughs> Да. Да, ну дивіться, тут я одразу розробив розклад на американські вибори, які будуть незабаром. Ну, я бачу фатальний провал республіканської партії США. Ну, просто фатальний провал. Вони виграють меншість, а демократи займуть більшість голосів і місць. Тому я бачу, що Трамп зараз дуже в неліпій ситуації. Ну, звичайно, що із-за мого прокляття, тому що це прокляття проводить його до самих глибин поразок. І тому, в принципі, я бачу по картах, що з 26-го року у Трампа почнеться закат його політичної кар'єри.
Гучне передбачення. Я хочу вам подякувати за цей випуск, зокрема, звернутися до наших глядачів і сказати, запитати, точніше, вас, про які наступні теми ви хочете почути у наступних випусках. Веліаре, дякую вам. Тарасе, дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам.
Це було шоу «Різні світи». Мене звати Олена Ковальова і до зустрічі у наступному випуску.
До зустрічі.
До побачення.